Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і я до вас з черговою порцією класних офігітельних новин. Так, друзі, навіть в наші ці темні часи, навіть в ті часи, коли навколо нас твориться ця вся фігня, нам треба вчитися зберігати оптимізм. Нам з вами треба радіти класним новинам. А що для нас з вами класні новини? Ну, звісно, це коли ми перемагаємо. Звісно, те, що ми з вами зустрічаємося. Те, що ми з вами зустрічаємося, друзі, це означає, що світ ще не в труху, і у нас з вами є шанс. Ми з вами ще можемо побороти всіх цих мудаків, надавати їм по зубах. І у нас, і у наших дітей є шанс на майбутнє. Ну і інші новини, від яких ми з вами бачимо, як погано нашим е, ворогам, то нам від цього дуже-дуже класно. І сьогодні я вам розповім, як Канада, моя улюблена Канада, зараз і в хвост, і в гриву, і боком, і раком, як тільки не натягує це руде опудало. І опудало починає вити. Опудало не очікувало такої відповіді від Канади. Це опудало не очікувало, що Канада буде так бити його. І зараз я вам розповім, що же відбувається. Спеціально для того, щоб зняти це відео, приїхав у парк. Він тут рядом з нами, цей парк, тож трошечки інша буде картинка. Зовсім скоро, буквально наступного тижню, картинка вже буде мінятися. Я буду зміня-, знімати на фоні гір, буду показувати вам гори, буду показувати океан. Тож це класна нагода зараз підписатися на мій канал. Ну, перше, ви не будете е, втрачати цінну інформацію, будете отримувати її вчасно. І друге, ви будете бачити класні краєвиди. Також, будь ласка, не забудьте поставити вподобайки цьому відео і не забувайте про важливість коментарів. А тепер перша класна новина. Канада. Ох, що значить, що значить, коли у руля е, мудрі люди? Що робить тупе недорозуміння, яке стало президентом у Сполучених Штатах Америки? Це недорозуміння вирішило, що воно за допомогою тарифів може все якось там регулювати, заробляти гроші і таке інше. Тобто це просто тупо взяло, ввело тарифи, думаючи, що зараз всі цього спугають, спужаються, впадуть на лапки і підуть до нього, як він там казав. А ну давайте зараз послухаємо.
I'm telling you, these countries are calling us up, kissing my ass.
Ці країни телефонують нам, цілують мене взад.
They are dying to make it.
Вони помирають від бажання укласти угоду.
Please, please, sir, make it. Do anything. I'll do anything, sir.
Будь ласка, будь ласка, укладімо угоду, я зроблю все, що завгодно, сер.
And then I'll see some rebel Republican.
Так, цілувати йому дупу. Але дупу зараз приходиться цілувати йому кожного з тих, на кого він наклав тарифи. Хочу вам нагадати, що він не відмінив тарифи проти Канади. Проти Канади зараз діють всі тарифи. І Канада, звісно, відповідає. Перша відповідь, дуже мудра відповідь Канади, стосується автовиробників. Що зробило це тупе недорозуміння в Сполучених Штатах Америки? Він просто наклав двадцять п'ять відсотків тарифів на всіх виробників, хто виробляє машини за межами Сполучених Штатів Америки.
Сподіваючись, що зараз, от зараз всі прям як, як підірвуться і попруть ці заводи будувати в Сполучених Штатах Америки, щоб там виробляти свої автомобілі. Це недолуге навіть не розуміє, що в Сполучених Штатах Америки елементарно не вистачає робочої сили, щоб робити те, що треба робити, так, як треба робити. Ну і все. Це він ввів тарифи, обісрався і сидить. Вже багато автовиробників сказали, що вони не будуть ані завозити туди свої машини, ані будувати там заводи. Нехай сосуть палець, як мішка лапу. Що зробив уряд Канади? Ну, умнічки, умнічки. Ну, от, от оце от правильний підхід. Honda. Honda там е, об'явила, що вона подумує про те, щоб переносити е, своє виробництво в Сполучені Штати Америки, щось там розмірковувати, перемірковувати. Виходить уряд Канади і каже: так, слухайте, ми знаємо, що вам зараз важко, що це до, довбур цей е, б'є по вас дуже-дуже серйозно, він стріляє собі в скроню, ну то його скроня, нехай він там задохнеться, а ми, а ми хочемо вас підтримати. І уряд Канади каже: дивіться, на всі машини, які ви будете ввозити до Канади, ми з вас знімаємо будь-які мита, будь-які тарифи. Тобто ви завозите сюди всі машини і продаєте в Канаді без жодних мит. Це стосується тих виробників, які працюють в Канаді. Тобто, якщо ви не закриваєте своє підприємство в Канаді, ви можете завозити свої інші машини. Зараз хочу трошки пояснити, як це працює. Це так працює у всьому світові. Ну немає в жодній країні такого заводу, який би виробляв всі Хонди. Ну, наприклад, у нас є, є компанія Honda. Вона в Канаді збирає два, дві машини. Да? Це Civic і сі ар ві, наскільки я розумію. Але ж у Honda більш, більший ряд ліней, лін, лін, лінійка е, різних моделей. Інші моделі завозяться якісь зі Сполучених Штатів Америки, якісь з Мексики. <clears throat> Тобто компанія збирає машини в різних країнах, а продає на ринку. І ті машини, які Honda завозить до нас, до Канади, продає в Канаді з Мексики, зі Сполучених Штатів Америки, вони облагаються податком. Це зрозуміло. Так ось уряд Канади каже, якщо ви зберігаєте своє підприємство тут, якщо ви продовжуєте тут е, працювати, як працювали, то всі машини з інших е, країн, які ви будете завозити сюди до нас в Канаду і продавати, будете це робити без жодних мит, без жодних тарифів. Ось що класний підхід. І Honda, яка спочатку сказала, ми будемо е, туди переїжджати до Сполучених Штатів Америки, зараз почухала репу і каже, да ні, да ні, ну ви нас не так зрозуміли, да все нормально. Ми просто думаємо, що може бути, ми там якийсь там станочок один кудись там перекинемо, кудись перевеземо. І це стосується не тільки Honda, це стосується всіх автовиробників. Це тут у нас виробляють і є і Ford, і, і є General Motors, який виробляє, тут Jeep, Ram, та, ну тобто це стосується всіх автовиробників, які працюють у нас в Канаді.
І це дуже-дуже несподіваний удар для цього опудала недорозуміння. Але це такий, знаєте, це такий поки що легенький такий е, підзатильничок, знаєте, щоб у нього там трошки щось там е, в голові е, перевернулося. Наступне, друзі, наступна, наступна новина, це, це знаєте, така, ой, бальзам на душу, ох, бальзам на душу. Це ж непорозуміння, воно ж, що ж, воно ж воює з усім світом і воно воює з Китаєм. А це непорозуміння продає багато нафти до Китаю. І що зробив Китай? Правильно, Китай сказав: слухай ти, е, опудало, соси пісюн, як мішка лапу. І він почав купувати цю нафту у нас в Канаді. дев'яносто відсотків е, всієї нафти, яку купував е, Китай у Сполучених Штатів Америки, все накрилось, накрилось. Тільки десять відсотків зараз закуповує Китай від того, що він закуповував буквально ще якихось там два-три місяці тому з Сполучених Штатів Америки. І всю нафту він почав купувати від нас, від Канади. Тобто е, це, цей pipeline, ця труба, яку закінчили менше року тому назад, проклали з Альберти сюди до нас, до Британської Колумбії, почала працювати на повну катушку. І це також не тільки нафта, це і скраплений газ. Також Китай зараз почав закупати масово. Він ніколи не купував в таких об'ємах у нас тут в Канаді, а зараз він переорієнтується купувати цю нафту тут у нас в Канаді, скраплений газ в Канаді. І не тільки один Китай, друзі, те ж саме зараз робить. Що правильно, Японія і е, Південна Корея. Вони також зараз від, відштовхують Сполучені Штати Америки, їхню нафту, їхній скраплений газ, кажуть: ні, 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 ви зі своїми тарифами там сидіть якось саме там трахайтесь, а ми будемо це купувати <laughs> краще у Канади. І це ще не кінець, друзі, не кінець. Європа, Європа наступна. Європа також зараз домовляється з Канадою, щоб Канада будувала ще нові труби, ще нові термінали для того, щоб Канада могла постачати свою нафту і свій скраплений газ до Європи, а не щоб туди заходили Сполучені Штати Америки. Ну, геніальний, геніальний Трамп. Ну, він, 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 знаєте, він такий дійсно геніальне, <laughs> геніальне мурло, яке робить дуже класно для нас, для Канади. Ну і наостанок, друзі, ще класна новина. Каліфорнія, є такий штат Каліфорнія в Сполучених Штатах Америки. І сьогодні губернатор Каліфорнії подав на рудого Доні до суду. Чому? Як би ви думали, чому? От напишіть мені прямо зараз, от, от напишіть в коментарях, перш ніж ви від мене почуєте. Правильно, тому що губернатор каже, що Каліфорнія від цих тарифів втрачає більше всіх, більше інших штатів. Хочу вам сказати, що Каліфорнія – це дуже потужний штат.
Якби це була окрема країна, то її би дохід, доход її би В В П, він був би п'ятий чи шостий в світі, щось таке. Та? Тобто це дуже-дуже так, таке потужний штат. І цей штат зараз втрачає дуже багато грошей із-за канадців. Буквально недавно, буквально я ну десь, мабуть, тиждень тому назад, губернатор Каліфорнії зробив відео, окреме відео, і він звернувся до канадців. Він звернувся до канадців, він каже: канадці, будь ласка, повертайтеся до Каліфорнії, вам тут раді, вас тут хочуть бачити. Це тому, що канадці зараз масово скасовують свої поїздки. п'ятсот мільйонів доларів втрачає зараз Каліфорнія тільки тому, що канадці кенсельнули, від, відмовились від поїздок до Сполучених Штатів Америки і саме до Каліфорнії. Це, це, це до чого довели, що губернатор штату зробив окреме відео і звертається саме до канадців, просить канадців повертатися до Каліфорнії. Ну і також канадці зараз почали масово е, продавати своє житло. Тобто багато е, канадців має житло в різних южних регіонах Сполучених Штатів Америки. Канадці люблять, е, любили їздити в Сполучені Штати Америки, коли тут зима, коли тут холодно. Канадці їхали в Сполучені Штати Америки на три-чотири місяці, везли туди свої гроші, купували там, інвестували в житло. То зараз канадці продають це житло, і канадці відмовляються більше їздити до Сполучених Штатів Америки. І це зараз створює дуже великі проблеми як в туристичній сфері різних окремих штатів, так і в туристичній сфері, і не тільки в туристичній сфері е, Сполучених Штатів Америки взагалі. І це, друзі, дуже-дуже класно. Це позитивна новина. Я радію, от чесно, я радію від того, коли я Коли я чую, що це недорозуміння, це мурло отримує по своєму рижому чубчику так, що е, чубчик зараз вже трещить, він, він трещить, е, проти нього вже йдуть його губернатори, подають на нього в суд, проти нього там е, судяться інші люди. Е, звісно, що е, навряд чи губернатор Каліфорнії щось виграє, тому що е, Дональд Трамп має право вводити ці тарифи, накладувати ці тарифи. Скоріше за все, він нічого не, не змінить, цей губернатор Каліфорнії, але сам цей знак, це те, що він показує, що е, не всі в Кана... не всі Сполучені Штатах Америки такі йолопи, і є там багато людей, які люблять канадців і, ну, чудово розуміють, що економіки окремих штатів, вони залежать від Канади, від канадців, так? Тобто це мені гріє душу. Тож, друзі, я сподіваюся, що ви разом зі мною отримували такий, знаєте, емоційний кайф, емоційний оргазм від класних новин, від яких Дональду Трампу дуже-дуже-дуже-дуже-дуже і дуже погано.
Так, Китай зараз продовжує битися зі Сполученими Штатами Америки. Китай також наш ворог, і Китаю зараз дуже-дуже дуже важко. Китай просто пихтить, про це я вам розповім в наступному відео. Зараз є окрема інформація, класна інформація щодо того, як погано Китаю. Тож для того, щоб залишатися в курсі подій, щоб нічого не пропускати, вам треба що? Вам правильно треба слідкувати за подіями разом зі мною. Для цього, будь ласочка, підпишіться на канал, поставте вподобайки цьому відео і напишіть мені в коментарях, чи сподобалися вам ці новини, чи ні. Що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили? Мені цікава і важлива ваша думка. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!